Полуницю врятувала, десь якісь кущі відмерли, а ту полуницю я два рази дворічну і одинрічну бризкала, цю один раз бризкала. Я думаю, що ще, напевно, до осені я її побризкаю ще один раз. Ось яким препаратом? Це препарат Фундазол. Я обробляю. Коли садиться полуниця, обробляти треба самі саджанці. Ми, на жаль, цього не зробили. Вже будемо садити ми ще полуницю, ми будемо обробляти саджанці. Ось е, е, коріння, щоб садити, вони теж попереджають, такі як Максим і інші препарати, які попереджають дане захворювання. Ну і зверхи бризкати препаратами, хоч я і бризкаю свічем, хорусом, топазом, топсіном. Всі хорошо, вони від гнилі допомагають, від інших болячок. А от саме від фузаріозного в'янення я обробляла фундазолом. Є свій результат. Ось ті, які інфіко... вже листочки вони в'янули, вони в'януть. Можливо, ще жара десь і дала те, що якийсь листочок відв'янув. Ну, ми поливаємо, у нас є полів. Ось, але все одно обробляти потрібно. Я буду ще обробляти і ще раз фундазолом, і ще раз підкормлю, підкормлюю. Я чистий лист беру, такий універсальний, підкормлюю. Або щоб було фосфору багато, підкормлювала, щоб вкорінилося добре і від стресу. І на зиму буду обробляти таким, як п'ятнадцять сім сім, але я не було п'ятнадцять, купила двадцять три сім сім, такі добривом на зиму добре обробити і топсіном. То я ще раз буду фундазолом обробляти і підкормлю, а потім ще раз до зими і топсіном оброблю, що і від кліща. Обов'язково треба обробляти ще від кліща молоду, щоб на другий рік менше було цього захворювання. Ось таким інформацією хотіла з вами поділитися. Можливо, десь буде це корисно. Ну, якщо, наприклад, порівнювати кущі, які посадити ось зараз садити, ви бачите, скільки вже вона напустила кущиків. Дивіться, це ось окремо один, це ось другий і це ось третій. То ви зрозумієте, це у нас зараз тільки вересень місяць, а на другий рік це мальвіна, вона пізня клубніка, вона починається десь в кінці червня достигати. То ви розумієте, який гарний кущ буде на другий рік. Ось великий. А щоб ми посадили зараз, то вона тільки би на другий рік пустила ось цих два, наприклад, тільки таких в одному два кущики було. Ось десь є два кущики, але на другий рік вона ще почне проростати, вона ще підросте, ось третій кущик в неї може з'явитися. Тобто буде більше квіток, більш масовіше. Тому ми стараємося садити якомога як найраніше ось цю полуницю.
Дякую всім за увагу. Можливо, є питання, я можу вам відповідати. Ось ми маємо трошки, насаджуємо полуниці. Маємо зараз двадцять п'ять соток, на другий рік буде в нас родити. Плануємо ще садити. Якщо брати, наприклад, ми цього року її продавали у дві тисячі двадцять третьому році всього по сорок гривень. Нас забирали з дому її. Возили, хто мав більшу, бо ми вибирали, наприклад, у нас це зараз молода посаджена, ми ще з цього кусочка сім соток не збирали.